Всім привіт! Ви на каналі Vika Smail, і сьогодні я хочу зняти відео, як я ліплю, я вже показувала подарки Миколая. І я хочу зняти, як я ліплю, ну, Мончемеса. Бо я правильно почула назву в інтернеті Bunchems, ця штука називається. Вот. Вона така Bunchems. А з нею, як я вам показувала, можна ліпити все, що хочеш. І витягаємо. Вот. Я не дивуюся, тому що я вам показувала, однако це різні штучки для, ну, різних тих фігурок. І давайте зліпимо. Е, що зліпити? Давайте зліпимо цього дракона, тому що я думаю, тут більше деталів, і вам буде інтересно. Я буду дивитися, ну, зараз я вам повішаю. Попробую повісити. Він тільки буде, напевно, тут стояти. Ось тут тільки, напевно, як стояти. Ось тут. Це так підхопити і от, мені тут таке тут. От видно тут монстрик. Ну, по-інакшому не буде видно. Короче, вот, вот так ну, тут стоїть монстрик. Вот цей монстрик. Короче, вот. Вот цей монстрик. Зараз ми будемо його робити. Для того, щоб зробити монстрика, монстрика, нам тільки буде потрібно зелене і, і все. Беремо зелений колір банчемеса. Bunchems, бончемеса, короче, і робимо, як внизу у нас дві. Якщо у нас внизу дві, значить ми, ну, ми поставили. І отак робимо, щоб він був грубший. Хто вчиться. І далі один, два, три, чотири. І так, і так зверху чотири штучки. Вот так. Один. Я перший раз роблю, тому, ну, не сидить. Ну, я не перший раз, я робила совушку. Один, два, три, чотири. Вот так получается.
Вот так. Коротше, і так само ззаді робимо. Я думаю, це дуже довге відео буде. Один. Звісно, музика грає. Два. Три. Чотири. Ну, коротше, у мене щось таке виходить. Зараз один, два, три, чотири. Зараз це все, ну, я швидко зроблю, і ми починаємо. Коротше, я буду робити, як я вмію, тому що там не чітко все показано. І робимо зараз на три. Я так думаю. Робимо на три. Ми так будемо зменшувати, коротше, буде готово. Але не, ну, там не зменшується. А ну ми збільшуємо. Там, ну, коротше, не чітко всі малюнки пояснюють. Коротше, думаю, це вже буде голова. Це буде довге відео. Так, і от. Майже готово. Коротше, от так. Думаю, сойдет. Вот такий клубочок. Сзади так само. Ну, трошки пусто, ну ладно, я ж тут добавлю. І беремо два фіолетових і робимо рожки. Один. Так робимо і два. Напишіть в коментарі, чи похоже на, на цього. Оцього чудика зверху, зеленого. Ми зараз все зробимо. Так, от поки що, що в мене виходить. Ну, нічого інтересного. І тепер ми відкриваємо наші, е, звісно, як це? Я відкривала, відкриваємо наші штучки. Зараз я поставлю собі тут крісло, щоб, знаєте, щоб було зручно. Вот. А, мене нема. От, я є, не переживайте. Зараз я висиплю. Вот. Вот, вот. Висипаємо наші штучки. Ой-ой-ой. Якісь носики є, капелюшки різні. Для того, ну, щоб ми зробили банчимеса такого, як я не знаю, як там звати його. От.
Нам потрібні, напевно, очки, да? І ми і тут на тих банчемесах є такі от дірочки, це спеціальні дірочки. Во, де очки ми маємо чіпнути, оп. І оп. Але тут треба якось рівно, тому робіть все рівно, в мене не виходить рівно. І ми беремо, напевно, ці очки показані. Да, ці очки беремо, а ні, тут на одне. Тому оп, беремо і чіпляємо їх. Отак. Не знаю, чи вийде в мене, бо воно ці очки не чіпляються. Просто не чіпляються. Ладно, я знайду е, нормальний спосіб, який спочатку беремо, вставляємо. Очки не чіпляються взагалі. Бо вчепилися нарешті. Ой, ай-яй-яй, телефон, телефон падає. Вчепилися нарешті. Ну і, короче, з'єднуємо. От сюди ставимо і сюди зверху. Щось типу получається. Ось де вампіра е, зуби. Я не знаю, де вампіра зуби, напевно, оце прості зуби. А вампіра, напевно, оці. Вот, і воно теж на одне. Вот, вот, вот. І чіпляємо. Думаю, сюди. Звісно, треба відтягати і чіпляти. Воно так не чіпляється, але деякі на іде і інші кольори, інші штучки чіпляються легко. Просто так притискаєш, воно чіпляється. Бачите? Тут кругле, нічого не ви... Бачите, да. А тут, дивіться, яке воно, якесь ніби як, ну, болті, коротше. Я не знаю, що робити. Буду так вам. Бо мене це... Да, це неудачний кадр. Штатива впав в телефон. Вибачте, будь ласка, знову падає. Вот, ми ставимо е, цей рот, я вже годину ставила. Він не ставиться. Він не ставиться, ні. Во, поставився. Все міцно стоїть, вот. Ми беремо нашого банчемеса, будемо так називати. Чіпляємо. Зараз ви в коментарях скажете, чи похоже. Вот так у нас виходить. Далі йдуть у нас ножки. Ножки у нас йдуть. Навіть не знаю, як вам сказати, вони якісь йдуть. Ніби на коробці йдуть.
Ладно, там великі ноги, тому от такі ноги йдуть. Просто там різні кольори, тому не судіть дуже сильно. Там різні кольори. Так, зараз вчіпимо ще один зелений, тому що якось пусто там на ногах. Вот, вчепили ми і вставляємо. Дивіться, думаю, получається дуже класно. Дуже класний чудик. Купляйте. Ну там, ну, цей Bunchems коштує тисячу гривень. Я його бачила в магазині на Миколай приніс мені. І от такий получається чудик, де в нього рот скривлений. Ми зараз поправимо, буде Bunchems. Вже десять хвилин знімаю. Bunchems! І в нього там ще крила є і рожки. Ось це довго займе. Крила рожки робимо. Крила. Ну тут робимо. Коротше, там крила в нього. Ну такі подарки в мене. Я не знаю, на яку типа сторону чіпляти. От, ніби вчіп... вчіпнула і зараз подивимося, чи у мене вийде, чи не вийде. Це вже майже одинадцять хвилин. Це вообще. Ніколи так знімала. Я ніколи так не знімала. Хіба подарунки з Канади на чотирнадцять. Ну, от такі у нас да, виходить. І зараз ми ще до голови чіпимо такі маленькі рожечки. Знаю, це пишуть рожечки. Вот так. Тримається дуже добре, міцно. Думаю, вам сподобається це відео про Bunchems, навіть якщо воно довге. Мені дуже подобається довгі відео. Тому що зараз великих ютуберів, ну, які мають багато підписчиків достойних, то ну, вони познімають по дванадцять хвилин. Вот, у нас получився такий Bunchems, ну так називати його. І в нашу купу штучок лишилося. Так, зараз в мене штатив ще заглючив. От стільки у нас штучок вже є. Є в нас стільки штучок і от. Думаю, е, вам сподобалося відео, тому що Bunchems це заслужив. Да, я це заслужив. І ви мусите поставити пальці вверх. І підписатись на її канал. Всім па-па. Цей Bunchems дуже класний, зараз попробуємо, чи він стоїть.
Вот наш стіл. І ми дивимося, чи він стоїть. Тому що тут ноги. Випрямляємо його. І він серйозно стоїть. Дивіться, Bunchems стоїть. І зараз вам покажу, який його малюнок вийде. Тільки щоб не порвати там совушку. Тому що вже порвалося. Совушка порвалася. Да, совушка порвалася. Ладно. Вот. Bunchems. Ну, найбільш схоже сюди. Ну, а з вами була Vika Smail і всім па-па!